Вся земля святкує і згадує Господнії дива. Сьогодні моє серце торжествує, бо нині день Христового Різдва. Я не була в ту ніч у Палестині і не являюсь свідком тих подій, та вірю, що у святі цім Господнім зійшов на землю Відкупитель мій. В думках своїх ту ніч я уявляю спів ангелів, зоря, убогий хлів. Марія сина на руках тримає, Месію і Спасителя землі. Співаю я разом з небесним хором врочисто «Слава Богу в вишині, мир на землі, а в людях воля Божа». О, як звучить ця пісня в мені. Бринять акорди радості й любові, в піднесенні душа моя і дух, низенько поклонюся я Христові, до ніг Його з молитвою впаду. Спасибі, мій Спасителю Ісусе, за те, що Ти на землю цю прийшов, розбив гріховні віковічні узи і подарував спасіння нам і любов. Я дякую, я дякую сердечно, що Ти й в моєму серці народився, знайшов мене, як блудну ту овечку, своїм, своїй красі для мене Ти відкрився. Я тішусь, що на небі місце маю, бо донька я небесного царя. Його люблю, йому життя вручаю, горить у серці віра, мов зоря. Немає в мене золота і мира, ні ладану, ні дорогих дарів, лиш віра і любов до тебе щира, і бажання, щоб в мені ти завжди жив, щоб до кінця життя свого земного я серце своє чистим зберегла, щоб досягнути міста золотого, де вже нема страждань, бід і зла. Мій Господи, почуй мої моління і милість, і благодать свою яви. Прийми в цей час сердечне поклоніння і все життя моє благослови.